Зараз рівненські каратисти активно тренуються, розминаються, роблять колесо та повзають на спині. Потім відпрацьовують численні вправи – ката та куміте. Потрапити до національної збірної сімнадцятьом спортсменам вдалося завдяки успішному виступу на всеукраїнських турнірах протягом року. Наприклад, на Кубку України всі дев'ятнадцять рівнян здобули медалі різного гатунку.
Я їздила десь вже три рази і, ну, і кожен раз привожу призове місце. А, і для мене це, для моїх батьків і для мене це великий здобуток, адже ти приходиш сюди, ти тренуєшся, віддаєш всі свої останні сили. Так як ми збірна області, ти маєш захищати свою область і показувати її як з найкращої сторони.
Один з найкращих юних каратистів у Рівному – володар коричневого пасу Сергій Шевчук. Майже у всіх поєдинках він перемагає.
Карате розвиває не тільки фізичні можливості, але й духовні. Ти знаходиш нових друзів, стаєш міцнішим, в тебе з'являється підтримка на змаганнях.
Разом з досвідченими каратистами тренуються початківці. Коли родина Ольги переїхала зі Сходу, дівчина замість теквондо стала займатися карате. Вона також прагне потрапити до збірної України.
Тхэквондо и карате очень отличаются, но есть похожие. Они отличаются тем, что у них разная техника, история и происхождение. А похожи они дыханием.
Національна збірна – це гарна нагода виступити на світових турнірах з годзю-рю карате. дві тисячі сімнадцятий рік подарує дітям чимало можливостей показати себе.
Це чемпіонат і Кубок України, Кубок світу, який буде проходити в Одесі, а також чемпіонат світу, який буде проходити у вересні. Останні змагання Кубок України, які щойно відбулися, показали, що наша команда достойно може виступити на змаганнях і світового рівня.
Володимир Струс, інформаційна програма «День».